В твоїх руках наш мир і світлий день. Ти стоїш, як сталь серед злив і буревій. Твоя сила в серці, вірі незламні. Ти для нас герой, для кожного важливий.
Спасибі, воїни мої, за те, що ви бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного татка прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу.
Татусю, рідний, найдорожчий, ти мій герой, мій захисник не лише для мене, а й для всієї України. Я знаю, як нелегко тобі там, як буває страшно і боляче, але ти не здаєшся, і я безмежно пишаюся тобою. Кожен мій ранок починається з молитви за тебе, кожен вечір з надії почути, що ти в безпеці. Тату, я так хочу, щоб ти повернувся, щоб знову обійняв мене, як раніше. Повертайся, рідний, я тебе дуже люблю.
Від серця до серця хай летять слова, вдячність без меж, як океан жива. Ти наш захист, ти наша віра, захисник, захисниця. Україна в тебе вірить.